І ще один вірш Андрія Малишка "Балада". Мій дядько Васюта – людина проста, любив не долини, а там, де круто. Борідкою схож на Ісуса Христа, губами ж смоктав самогонку люто. На друзів був добрий, сорочку з плеча дівчаток любив. А навіщо? Амбіція. Персонально в особі Матюші Грача його поважала сільська міліція. Мав собі хату на три кути, в четвертому кутику хід до печі. Земля йому й вітер були як брати, і небо сестрою було, до речі. Мав собі голос, як щедрий колос, та одну кожушинку, та один пояс, та одну лиш нічку на час розплати, та в партизанах аж три гранати. Німці придумали кару люту, вішали Василика, Васю, Васюту. І місяць торкався його до плеча, і земля у ватнику блідла видом, і сльози лились у Матюші Грача, коли він із фронту прийшов інвалідом.